Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Хотів би з вами почати розмову саме з цієї ракети, яка залетіла на територію Польщі. Хотів би отримати ваш коментар і зрозуміти, що відомо станом на зараз, які деталі привідкриті. Ну і вже багато питань виникає вже після саме вашої відповіді, таких як, а як реагує НАТО, чи достатньо воно реагує, як реагує Польща, наші партнери. Можливо, не треба говорити про те, що у нас там якесь ПВО десь якоюсь мірою застаріле і може відхилятися від курсу. Можливо, потрібно вже надати нам повністю можливість захистити своє небо. Чому не надають? Ну, багато питань я вам наговорив, тож...
Да, дуже, дуже важко вибрати щось одне важливе. Давайте почнемо з
Те, що відчуваєте, що важливе, давайте з цього і почнемо.
Отже, починаємо так. Польща дійсно дуже занепокоєна, і польський уряд зараз проводить дуже серйозні дебати і консультації щодо того, що за ракета залетіла на територію Польщі і впала там. І це дійсно є проблемою, тому що треба розуміти, що справа не в тому, що це українська ракета залетіла там чи, наприклад, російська. Це ракета залетіла з зони конфлікту. І ми вже маємо приклад Румунії, яка приділяє дуже велику увагу, особливо після ударів шахедів по наших дунайських портах, посиленню своєї системи протиповітряної оборони. Польща так само працює в цьому напрямку, і вони зараз роблять дуже серйозні кроки, інвестуючи саме в оборону. І Польща, до речі, є єдиною з країн НАТО, яка дуже серйозно переймається справою оборони, і вона дуже серйозно переймається справою посилення свого військового потенціалу, так як і країна НАТО. І Польща тому приділяє дуже велику увагу розгортанню додаткових систем, додаткових військових частин саме на східному кордоні, усвідомлюючи загрозу, яка постійно нарощується з сходу. І, до речі, цей епізод, а це тільки епізод, на жаль, треба розуміти, він є ще додатковим таким тригером, який примушує Польщу більше уваги приділяти саме цим аспектам. Щодо деталей, що це була за ракета, як вона впала, як вона летіла, як її намагалися перехопити. Давайте трошки зробимо паузу, тому що вона була на території Польщі, і хай польський уряд проводить розслідування, і ми будемо ознайомлюватися з офіційними результатами розслідування. Найголовніше на сьогоднішній момент треба розуміти, що польський уряд жодним чином не звинувачує Україну в тому, що відбулося, тому що це зона конфлікту. І такі прикрі випадки можуть ставатися. Як я вже казав, і Румунія, і Молдова стали вже свідками таких випадків. І Польща свого часу минулого року так само постраждала від того, що на її території впала ракета, та ще й не одна. Тому робота ведеться, і тут головне зараз стримувати емоції і розбиратися детально.
Чи зреагує на це НАТО? Ну розумієте, тут слід говорити про те, які можуть бути реакції НАТО. Відкрита реакція чи закрита реакція? Закрита реакція вже є і сумнівів в цьому немає. НАТО проводить серйозні консультації, які мають на меті виробити єдиний підхід і визначитися у потребі сил та засобів, які необхідно зосередити на східних кордонах НАТО для того, щоб убезпечити альянс. Але треба розуміти, НАТО як організація, вона не має своїх систем протиповітряної оборони. НАТО не має якихось там міфічних натівських військ, і воно покладається тільки на ті ресурси, які є в наявності у кожного з членів альянсу, і які ці члени альянсу можуть передати, наприклад, для забезпечення тої чи іншої задачі. І в цьому і полягає проблема, тому що давайте не забувати, світ до такої війни, підкреслюю, весь світ до такої війни, яку він отримав в Україні, не готувався. І тому просто часто густо є банально відсутніми ці сили та засоби ППО, які б можна було зараз перекинути і розставити на кордонах НАТО. Вони не беруться з нікуди і вони не можуть бути поставлені протягом тижня, двох тижнів. Такої кількості ракет просто нема в світі. І саме тому НАТО, ще починаючи з Вільнюського саміту, приділяє дуже багато уваги саме розгортанню бойового потенціалу, нарощування військово-промислового комплексу, виробництво боєприпасів, озброєння і бойової техніки. Але це все займає час. І тому, скажімо так, відкрита позиція НАТО залишається дуже такою стриманою, тому що, знаєте, є в НАТО такі слабкі місця, як, наприклад, країни Балтії, і тому вони дуже обережно і дуже ретельно підбираючи слова, реагують на подібні випадки, які стаються час від часу. Тому сподіватися, що завтра НАТО оголосить війну Російській Федерації, ну не слід. Цього не відбудеться. Але НАТО взяло до уваги ті потреби, які необхідно і ті заходи, які необхідно зробити для того, щоб проводити певну роботу в цьому напрямку, і ця робота проводиться. Але ще раз повторюся, попри те, що прозвучала, є відкрита позиція, закрита позиція НАТО є досить суттєвою. І для нас критично важливо, щоб ми використали на дипломатичному фронті саме цю ситуацію, хай це звучить трошки цинічно, задля нашої з вами безпеки, задля того, щоб продовжувати нарощувати наш потенціал, задля того, щоб ми були в пріоритеті, щоб ті ракети не попадали на територію країн-членів НАТО, щоб ми отримали таке озброєння і в такій кількості, яке б значно краще убезпечило і нас, і територію країн НАТО від подібних прикрих інцидентів.
Повністю з вами погоджуюсь, це дуже складне питання, оскільки ну, ми бачимо певну кореляцію між тим, коли відбуваються якісь такі трагедії, терористичні акти, ми бачимо пожвавлення в передачі того чи іншого озброєння. Але от якщо повертатись до вашої відповіді, і коли ви казали, що світ не був готовий до такої війни, це абсолютно так, це зрозуміло. Але якщо ми говоримо про снаряди, також зрозуміло, там, чому може щось невчасно приходити, чи не в той кількості. Зрозуміло, не були готові, все це зрозуміло. Але надати нам 100 патріотів, наприклад, для вирішення питання закриття неба, це ж не нереальна задача. Я розумію, можливо, це так ось, знаєте, звучить десь в якоїсь мірі нереально, але чому б ні? Ми ж говоримо про відстоювання демократії, ми ж говоримо про безпеку НАТО в кінці кінців і говоримо про людське життя. Тому оці 2-3 патріоти, потім ще 2-3. Чому одразу не дати якусь серйозну кількість?
Два напрямки відповіді. Перше, такої кількості патріотів в світі просто не існує. Для того, щоб передати їх нам, навіть якщо порахувати всі патріоти, то зняти їх з бойового чергування і передати їх Україні неможливо, тому що є зобов'язання по прикриттю питань національної безпеки кожної країни, це перше. По-друге, є зобов'язання по забезпеченню безпеки країн, наприклад, членів НАТО в межах колективної оборони НАТО. І третє питання, на яке я хотів би звернути увагу. А скажіть ви мені, а чи можемо ми набрати стільки персоналу, який зміг би обслуговувати ці патріоти? В такій кількості, тому що людей треба вчити. Чи ми змушені будемо повністю прибрати всіх наших солдатів і офіцерів ППО і вчити тільки на патріотів? Ми не можемо цього допустити, вибачте. Це неможливо. Тому ми і отримуємо патріоти в такому дозованому вигляді, якщо можна так сказати. Ну і підкреслю ще раз, наприклад, візьмемо ту ж саму Румунію. Вона очікує патріотів вже другий рік. І кожний патріот – це мільярд доларів. Ці долари треба десь взяти. Країни Західного альянсу, наші союзники роблять дуже серйозні кроки, забезпечують підтримку Україні. Але ті гроші знов-таки, вони ж не беруться з невідкуди, їх треба десь взяти, їх треба зняти з якихось програм. І це питання дуже серйозних дискусій на рівні кожної країни, на рівні міжнародних організацій та альянсів. Тому при всьому нашому бажанні, ну, треба розуміти реалії цього світу.
світ, він стикається з дуже великою кількістю загроз. І тому, підкреслю ще раз, до такої війни не готувався. Потреби в такій кількості патріотів не було в світі. Зараз тільки починається розгортатися це виробництво, і черга на це дуже велика. Ну, я вам скажу так, що навіть якщо ми звернемося до такого нам дуже відомого прикладу, як Байрактар, то там черга розписана на 3 роки вперед. І це так само є об'єктивна реальність. Тому треба нарощувати наш потенціал протиповітряної оборони, не тільки використовуючи патріоти, а нарощувати, йдучи по тому шляху, по якому ми йдемо зараз. А зараз ми йдемо по шляху створення і удосконалення комплексної системи протиповітряної оборони, багатоешелонованої системи протиповітряної оборони, яка використовує компоненти як старих радянських систем, так і старих західних систем, так і найновіших західних систем. І ефективність цієї системи оборони ми бачимо вже сьогодні, коли загалом по Україні ми побачили, що рівень кількості збитих повітряних цілей якраз виходить на межі десь 70%. При тому, що вже і 50% вважається дуже хорошим показником. Ми вийшли на рівень, який є, ну, для багатьох країн світу просто недосяжним. Тому я розумію, наскільки складно про це говорити. Я розумію, що ми маємо це удосконалювати і нарощувати, але на це потрібний час, гроші і найголовніше персонал, який вміє цим управляти.
Почули вас. От новина. Велика Британія після масованого обстрілу Росії терміново відправляє Україні сотні зенітних ракет для британських систем протиповітряної оборони. Міністр оборони про це заявляє. Я так розумію, це просто щоб поповнити те, що ми вже відстрілили, відбиваючись.
Абсолютно вірно, треба розуміти, і, до речі, сьогоднішня атака, ну, вона була цілком очікувана з точки зору тактики використання повітряних цілей. Тобто перша хвиля – це були дрони, метою яких було розкрити систему протиповітряної оборони, визначитися з коридорами прольоту, примусити застосувати засоби протиповітряної оборони проти цих дронів, а потім пішла масована атака ракетами, знов-таки впереміжку з дронами. Тому ми дуже серйозно виснажили наш потенціал. У противника є щонайменше 800 ракет, тобто в середньому його ще може вистачити, за даними нашої розвідки, як мінімум, якщо ми говоримо про таку ж саму інтенсивність, ще на 8 таких подібних атак.
Тому нам конче потрібні вже сьогодні, вже зараз любі боєприпаси, які можуть підтримати нас у цій боротьбі. І тому ми були вдячні, якщо б і наші колеги і союзники з Німеччини передали нам більше боєприпасів для гепардів. Ми були вдячні американцям, якби ми отримали більшу кількість патронів для кулеметів Браунінг калібру 14,5 і ракет Хоук і так далі, і тому подібне. До речі, і в останньому транші допомоги Сполучених Штатів ми так само отримуємо стінгери, ми отримуємо інші системи і боєприпаси протиповітряної оборони. Тобто робота ведеться, нас ніхто не кидає, але є реалії цього світу, і треба розуміти, що запасів того озброєння не є в світі безкінечна кількість, ці запаси є досить обмеженими. І зараз проводиться просто титанічна робота для того, щоб відновити випуск цих боєприпасів. До речі, такий вже, знаєте, став приклад, який став академічним, якщо можна, або хрестоматійним, то коли постало питання зараз відновити виробництво стінгерів, то виявляється, що це дуже складна технологічна проблема, тому що стінгери не вироблялися протягом 30 років.
Угу.
І зараз треба відновити, знайти навіть людей, які б могли робити стінгери. Ось чому полягає в тому числі проблема. Це трошки застарілі технології, і тому говорити про те, що можна там протягом тижня наростити або там з якихось міфічних складів передати нам необхідну кількість боєприпасів або систем протиповітряної оборони, вибачте, це інфантилізм, цього не буде.
Таке враження, що НАТО просто спало весь цей час. Ну, ми розуміємо, що є певне озброєння, але от ви кажете, що це настільки застаріле озброєння, що потрібно ще там його ще людей знайти, які там, умовно кажучи, щось до нього робили. Ну, тобто, взагалі виходить, що не готувалися.
Ну, до такої війни не готувалися. Я про це сказав від самого початку. Світ до такої війни не готувався, так само, як і Російська Федерація.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, яка була б, наприклад, потреба, ну, потреба в озброєнні та бойовій техніці визначається загрозою, яка існує. Які існували загрози, наприклад, у нульових роках 21 століття для НАТО, для того, щоб вони посилювали і нарощували свої арсенали, наприклад, дальнобійних ракет, озброєння і бойової техніки. Повірте мені, я сам був присутній неодноразово на плановчих конференціях НАТО, ну, така робота була. Питання протидії якомусь там міфічному агресорові не розглядалося взагалі, тому що на театрі військових дій НАТО такого агресора не проглядалося протягом 20 років.
Угу. Угу.
Самі розумієте, є політичне замовлення, і це політичне замовлення, коли стоїть питання, на що направити гроші, гроші направляються на якісь програми, які є сьогодні нагальними, на боротьбу з бідністю, на забезпечення водопостачання, на кращий рівень там продовольства, на боротьбу з нелегальною міграцією і так далі, і тому подібне. Але такої військової загрози ніхто не розглядав аж до 2014 року. А так, щоб ви розуміли, я спілкувався із своїми колегами, з якими я вчив в Німеччині свого часу, і вони сказали, що на квітень 2014 року приблизно 75% бронетанкової техніки Бундесвера було небоєздатною. Тому що потреби в утриманні боєздатної техніки не було від слова зовсім, не існувало навіть потенційної загрози, яку могли розглядати як необхідність посилення бойового потенціалу. І з цим так само треба рахуватись.
Угу.
Американці, до речі, щоб ви розуміли, побудували останній танк «Абрамс» в 92-му році, і ніхто більше танків не будував. На озброєнні армії Сполученого Королівства Великобританії знаходиться всього-навсього 660 танків. Їх більше немає. Скорочення озброєння бойової техніки і збройних сил сягало просто астрономічних меж. Ми можемо взяти той самий Бундесвер, який скоротився з 1 200 000 до приблизно 250 тисяч станом на, а то й навіть менше станом на 2014 рік. І після цього так само не було таких об'єктивних причин і необхідності щодо розгортання додаткових підрозділів. Тільки починаючи з 22-го року світ почав усвідомлювати глобальну загрозу розростання цього конфлікту, і, як визначив цей напрямок боротьби президент Байден, боротьби з віссю зла. І тільки після цього почалися якісь практичні кроки, які направлені на то, щоб якось підвищити бойовий потенціал. І, до речі, не можна сказати, що НАТО спить далі, тому що був Вільнюський саміт, який визначив необхідність розгортання 300-тисячного угрупування НАТО на східних кордонах Альянсу. Але це розгортання буде здійснюватися, якщо я не помиляюся, до 25-го, а то й до 27-го року. 300 тисяч вони будуть розгортати протягом 5 років.
Угу.
І це так само треба враховувати. Тому ми маємо реалії, і саме в цьому полягає складність нашої ситуації. Ми маємо просто вести віртуозну боротьбу зараз, використовуючи найменшу можливість для того, щоб, перше, нанести максимальне ураження противнику, друге, забезпечити безпеку нашого особового складу, зберегти озброєння і бойової техніки до того часу, коли ми зможемо її використати для проведення наступальних операцій по звільненню наших. Але нас попереду чекає дуже складний. І це треба розуміти, це не треба приховувати.
Пане Сергію, з вашою допомогою, я думаю, що наші глядачі також розуміють ситуацію, і в тому числі дякую вам за те, що роз'ясняєте і допомагаєте розібратися. Спасибі вам, бажаю гарного вечора.
Всього найкращого. До побачення.
До побачення. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до нас.